Вітаю вас, шановні друзі. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому я вам розказував про те, що українська влада дала добро на транзит російської нафти із Росії до Угорщини. Російської нафти від країни-агресора, країни, яка напала на Україну, з якою ми воюємо, транзит російської нафти до країни, яка нам блокує все, будь-яку фінансову допомогу, військову допомогу, абсолютно все. Я зараз не розглядаю, правильно вони роблять чи неправильно, ми просто беремо по факту. Одна країна-агресор, інша країна блокує будь-яку допомогу для України. Але українська влада дає добро на транзит російської нафти до Угорщини. Ну і, звичайно, угорці не могли не відповісти на такий широкий жест. Саме тому вони сьогодні в черговий раз заблокували пакет фінансової допомоги для України у розмірі тридцяти п'яти мільярдів євро. Тобто ми для них транзит російської нафти, вони для нас отаку от балалайку, що, до речі, також є російським музикальним інструментом. І вся ця ситуація доводить лише один єдиний факт – те, що українська влада продовжує заробляти на цій війні, в тому числі на транзиті оцієї російської нафти із Росії до Угорщини. І їм не важливо, як там Угорщина буде далі голосувати, дадуть вони там добро на отримання чергових грошей чи не дадуть. Сьогодні, тут і зараз вони вже заробляють на транзиті російської нафти. Те саме вони роблять на транзиті російського газу, який проходить через територію України і направляється до Європи, яка, до речі, платить сотні мільярдів євро Росії за цей газ, а Росія спокійно робить на ці гроші ракети і обстрілює Україну. Отаке от виходить замкнуте коло наших, як каже недопрезидент Зеленський, потужних партнерів. Ну і в кінці, друзі, долучайтесь до мого телеграм-каналу, оскільки TikTok в будь-який момент можуть знову заблокувати. Посилання на телеграм є в шапці профілю.